Е, Ставимо руки під нижні кути лопаточок. Дивимося, одна лопатка вище, друга нижче. І ставимо руки на крила подвздошних кісток. Бачимо, одна кістка вище, нижче. Розводимо ножки. <clears throat> Я руку не можу всунути, це називається плоскостопневість. Нахиляється вперед, торкається ручками пола. Ми бачимо асиметрію, це сколіоз першої степені. І лягаємо на спинку тепер. Це розведення ножок. Одна ножка в нього не розводиться. Ага. І друга ножка розводиться. Угу. І це, <clears throat> і дивимося на довжину ніг. Довжина ніг різна. Тобто права ножка довше лівої. Ага. От, то есть, що треба? Надо вправити праву кульшу, щоб вона стала на місце, по-перше. Вот. І зробити структурну остеопатію. Вот. То, що раніше займало десять років, людей лікували без ефективно, ми зараз лікуємо за чотири хвилини ефективно. Ви зараз, ну, <clears throat> отак. І дивимося УЗІ кульшового суглоба.
А ну приберіть очі.
Угу. Бачите, він трошки деформований.
Угу.
Вот. Е, Туди заливається смазка, гіалуронова кислота, він стає на місце. Тобто треба, щоб ліва, права кульша і ножки його зніміть теж, не знімали. Бачите?